Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Звітування партії можуть відновити вже восени. 9 серпня Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт, що передбачає відновлення партійного звітування номер 9419-1. Про це повідомив віце-спікер і один із співавторів законодавчої ініціативи Олександр Корнієнко. Про законопроєкт і важливість підзвітності політичних партій говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Вікторія Максимова, аналітикиня руху «Чесно». Пані Вікторія, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Перше питання, воно стосується теми, але не безпосередньо законопроекту. Скажіть, будь ласка, якщо є така інформація, скільки грошей отримують українські політичні партії з державного бюджету і на що їх витрачають?
Загалом ми не знаємо, куди витрачають партії, що отримують кошти з державного бюджету, починаючи з 2020 року, коли було скасовано обов'язкове звітування. За цей проміжок часу орієнтовно вони отримали більше ніж 2 мільярди гривень. І, відповідно, ми не знаємо, як саме вони їх витратили. Деякі партії відзвітували за кілька кварталів 2020 року, проте більшості звітів все одно немає.
А щодо проєкту, що саме він пропонує?
Так, він пропонує, в принципі, відновити ось цей обов'язок звітуватися. Він ставить різні сроки для цього, для тих партій, що отримують державне фінансування, і для тих, що не отримують. Якщо так коротко його описувати, то він пропонує подачу звітів і за минулі роки, і, відповідно, поновлення звітування в подальшому. Для тих партій, хто отримує державне фінансування, це буде срок у 90 днів. Для тих партій, хто не отримує, відповідно, у 120 днів. Для того, аби подати звіти з 2020 року, тобто ті звіти, які відсутні. За ті роки можна буде подавати або щоквартальні, або річні звіти. І, відповідно, в подальшому вони будуть продовжувати подавати цю звітність. НАЗК виділяється ще 60 днів на те, щоб вони перевірили ці звіти, знайшли якісь порушення або не знайшли порушення. І, відповідно, ще один момент, те, що вступ у дію відповідних положень про звітування, він також відтерміновується на 60 днів. Тобто, орієнтовно, якщо ми говоримо про те, що закон підтримують, підпишуть, законопроект підтримують, він стане законом, то можна очікувати, що звіти будуть подаватися там протягом найближчих 5 місяців.
Наскільки я розумію, інформація, якщо закон буде підтримано і підписано, і буде таки звітність за 5 місяців, буде доступна і в широкому сенсі громадськості, так?
Ми сподіваємося, що це так і буде, тому що важливо не просто відновити цю фінзвітність, а зробити її доступною для усіх і зробити її прозорою, і, відповідно, аби громадськість мала теж вплив на це.
Як за законопроєкт голосували представники різних політичних партій в Верховній Раді?
Загалом цей законопроект підтримали у першому читанні, більшістю голосів проголосували за 291 нардеп, і найбільше підтримки дали «Слуги народу», це біля 85%. Серед тих, хто утримався, був лише один голос від «Довіри». Усі інші або не голосували, або підтримали, або були відсутними. Водночас рух ЧЕСНО зафіксував випадки, коли нардепи голосували за інші законопроекти, проте на цьому голосуванні були позначені як відсутні або не голосували, тобто вони діставали картки. І серед них, в принципі, є представники усіх фракцій, як «Слуги народу», як Європейської солідарності, «Батьківщини», «Голосу» та інших депутатських груп. Загалом серед них можна назвати, серед тих, хто не голосували, можна назвати серед «Слуг народу». Це Куницький, Качура, Герус та інші депутати. Серед «Батьківщини» це Кожем'якін, Тарута та інші. І, відповідно, серед ЄС це Гончаренко, Княжицький. Тобто прізвищ насправді доволі багато. Хоча законопроект підтримали, проте, на жаль, ми фіксуємо і далі випадки, коли депутати або не голосують, хоча такої функції у них не мало би бути, або дістають свої картки і позначаються як відсутні, або, в принципі, не відвідують засідання.
Суди заборонили майже 20 проросійських партій. Чи є сьогодні можливість дізнатися, а хто фінансував їх?
Це, знову-таки, залежить від того, як саме відновлять це звітування. Загалом найбільш реалістична історія, це те, що ми навряд чи дізнаємося, є проблема тим, що для того, аби хтось міг подати звітність, має бути відповідна юридична особа, має бути відповідна відповідальна людина, яка це буде робити. Має бути печатка партії, якщо ми говоримо про те, як подавалися звіти раніше до впровадження там нової системи електронної. І, відповідно, відновлення цього звітування, воно постає таким викликом, що ми, скоріше за все, не дізнаємося на даному етапі, хто фінансував ці заборонені партії. Проте, знову-таки, це залежить від подальших дій влади і від того, як це звітування буде відновлено. Скоріше за все, ми навряд чи дізнаємося, проте можливість є.
Пані Вікторія, на вашу думку, прозорі фінанси партій – це в першу чергу вимоги міжнародних партнерів чи результат тиску громадян України?
Я думаю, що це синергія, оскільки з 2020 року громадськість невпинно бореться за те, аби звітування партій відновили. І було декілька спроб з різними законопроектами, проте вони не зазнали успіху. Відповідно, зараз додався ще й міжнародний тиск партнерів, як щодо відновлення звітування, так і щодо відновлення публічного декларування чиновників і політиків. І, відповідно, ми зараз маємо результат такої синергії громадськості, яка надавала свою експертизу, яка пушила це питання вже декілька років, і вимог міжнародних партнерів, які ми маємо задовільняти.
Дякую за ваші відповіді, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Вікторія Максимова, аналітикиня руху «ЧЕСНО». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.